За більше як півстолітню історію Центрального гірничо-збагачувального комбінату в Кривому Розі сформувалися трудові родини і цілі династії, доля яких пов'язана саме з цим підприємством. Тисячі працьовитих рук створювали його літопис. І з року в рік удосконалювалось виробництво, а разом із цим згуртовувався колектив гірників та збагачувальників. Тож не дивно, що нині центральний комбінат багатий на кваліфікованих спеціалістів, які передають наступним поколінням не тільки свої знання, а й любов до підприємства. Гарну традицію вшанування славних трудових родин продовжили й цього року.
Наши ветераны, у которых еще болели раны, строили в рекордные сроки наш комбинат. Зачем, затем они получали передовой опыт, самые первые моменты обогащения, дробления руды и передавали свой опыт своим детям, тем, кто пришел за ними.
Всього на комбінаті зареєстровано сорок вісім сімей та тринадцять трудових династій. Серед них одинадцять родичів із трудової сім'ї Сторчаків, які разом мають стаж на комбінаті у двісті чотири роки.
ЦГОК для нас целая жизнь, потому что всю свою жизнь я проработала на своем любимом комбинате, <laughs> и другого места работы у меня не было. Сейчас трудится моя дочь, тоже уже двадцать лет проработала на комбинате. Муж работал, я проработала до пенсионного возраста.
Історія комбінату – це тисячі людських доль, подібних з цією родиною. Головне, кожне покоління передає наступному те краще, чого досягли вони – потребу у праці та удосконаленні професійної майстерності. А в гармонійному сполученні досвідчених і молодих – запорука успішної роботи, упевнені на підприємстві. Голови трудових родин поставили свої підписи у книзі реєстрації Центрального комбінату, а також отримали від генерального директора свідоцтво про реєстрацію трудової родини.